Київ, неділя, шістнадцяте грудня тисяча дев'ятсот сімдесят третього року. О двадцятій нуль нуль у ванні власної квартири було знайдено мертвим члена ка пе ер ес Михайла Сеніна. Передсмертної записки він не залишив, але слідство впевнено, це самогубство. А причина самогубства – зв'язок покійного із відомим режисером Сергієм Параджановим. Вже наступного дня Параджанова допитуватимуть як підозрюваного у абсурдній і навіть жахливій статті, яка існувала на той час у Кримінальному кодексі – мужеложство, тобто секс між двома чоловіками. Сергій Параджанов на той момент іменитий у всьому світі режисер. Він вже зняв стрічку «Тіні забутих предків», яка згодом отримала тридцять дев'ять міжнародних нагород та двадцять вісім призів на кінофестивалях по всьому світу, та була визнана найкращим фільмом в історії українського кінематографу. Як пов'язана робота над фільмом та кримінальна стаття на її режисера? Про це і поговоримо сьогодні. Мене звати Акім Галімов, і це «Реальна історія». Друзі, не втомлююся вас закликати підписуватись на наш канал, ставте вподобайки та діліться відео зі своїми друзями. Допоможіть нам розказувати реальну історію якомога більшій кількості людей. Сергій Параджанов, справжнє ім'я Саркіс Параджанян, вірменин за національністю, який народився у столиці Грузії Тбілісі дев'ятого січня тисяча дев'ятсот двадцять четвертого року. Він виріс в родині антиквара, де ця професія передавалася із покоління в покоління, але з самого дитинства Сергій мріяв виключно про творчу професію у сфері мистецтва. Спочатку він навчався у Тбіліській консерваторії, потім перевівся до Москви. Там у тисяча дев'ятсот сорок шостому паралельно вступив на режисерський факультет Всесоюзного державного інституту кінематографії. Це був найпрестижніший виш для режисерів у Радянському Союзі. Там Параджанов потрапив у майстерню до Ігоря Савченка, відомого українського режисера, який був колегою і близьким приятелем Олександра Довженка. До речі, про долю Олександра Довженка ми теж готували випуск реальної історії. Подивіться, він доступний за цим посиланням. Савченко був фактично найвпливовішим після Довженка українським режисером. Він одразу помітив талановитого юнака Параджанова, який випадав із шаблону радянського соцреалізму і прагнув знімати новаторські фільми, подібні до тих, які знімали Довженко і Савченко. Кіно, де на першому плані людська особистість, прекрасний і складний водночас світ, що її оточує. Їх не цікавив банальний побут радянського середньостатистичного громадянина, який живе за законами радянського суспільства. Параджанов теж був у захваті від свого викладача, який міг навчити знімати його справжнє кіно, а не штампувати шаблонні фільми у дусі соцреалізму.
У тисяча дев'ятсот п'ятдесятому році його вчитель Ігор Савченко помирає. Він не встиг закінчити роботу над біографічною драмою Тарас Шевченко, яка була присвячена Великому Кобзареві. Завершувати працю над історико-біографічним фільмом випала честь Параджанову, який входив до творчої команди в якості асистента режисера. В такий спосіб молодий режисер прагнув увіковічнити пам'ять свого вчителя. Він з головою занурився у біографію Шевченка, почав детально вивчати українську культуру. От відтоді Параджанов назавжди закохається в Україну. Після закінчення ВДІК у тисяча дев'ятсот п'ятдесят другому році Параджанова направляють працювати до Києва на кіностудію імені Олександра Довженка. Якщо подивитися на цю подію з точки зору сучасного кар'єриста, це був крок назад. Параджанов переїжджає зі столиці ес ер ес ер до столиці однієї з республік. Однак молодого режисера цікавила не кар'єра як така, а можливість творчого зростання і самовираження. Україна подарує йому цю свободу. Згодом Параджанов назве Україну своєю другою батьківщиною і зізнається, що саме тут він прожив найкращі роки свого життя. Зняти велике кіно для України було його мрією, і доля дала йому шанс. У грудні тисяча дев'ятсот шістдесят другого року художня рада кіностудії імені Довженка приймає рішення екранізувати повість Михайла Коцюбинського «Тіні забутих предків» на честь столітнього ювілею письменника. Комітет по кінематографії в структурі Міністерства культури Української Радянської Республіки дав дозвіл на екранізацію історії українських Ромео і Джульєти. Це був час так званої хрущовської відлиги. У митців з'явилася невеличка відносна свобода творчості. Можна було екранізувати українського класика, але без антирадянських гасел і риторики. А в класичній історії українських Ромео і Джульєти ніхто не вбачав антирадянського підтексту. Режисером стрічки затвердили Сергія Параджанова. До того ж, партійні діячі були переконані, що вірменин не зможе зняти кіно, яке пробудить в українцях національну свідомість. Вони сподівалися побачити на екрані якусь шароварщину, герої якої нагадуватимуть тогочасних радянських людей. Сам Параджанов у розмові з кіносценаристом фільму Іваном Чендеєм якось пожартував. Цитую: «Мені не можуть пришити український буржуазний націоналізм, бо за національністю я вірменин». Але, як показав час, радянські керманичі помилились. Вони затвердили на посаді режисера людину, якій судилося змінити українську історію і культуру.
Параджанов від самого початку відмовився знімати чергове ювілейне кіно. Він хотів якомога глибше відтворити на екрані саме українську культуру. Під час зйомок він відмовився жити у готелі та оселився у звичайній гуцульській хаті. Сьогодні цю хату, до речі, у карпатському містечку Верховина перетворили на музей. Раджу всім його відвідати. Помешкання Параджанова на Прикарпатті було постійно переповнено місцевими гуцулами. Він вивчав традиції простих людей і навіть радився з ними щодо деяких сцен, щоб максимально влучно передати колорит Карпат. Знімальний процес тривав цілодобово. Якщо не працювали на майданчику, то постійно радились в будинку Параджанова. У вільний від зйомок час він ходив на весілля чи похорони в околицях. Люди в навколишніх селах звикли до нього і сприймали вже за свого. Параджанов зумів зібрати навколо себе зіркову команду. Сьогодні цих людей ми знаємо як класиків українського кіно. В першу чергу це оператор Юрій Ілленко, композитор Мирослав Скорик, актори Іван Миколайчук і Лариса Кадочникова. А в деяких масових сценах режисер знімав місцевих мешканців. Результат спільної роботи знімальної групи та звичайних гуцулів був приголомшливий. Фільм виявився повною протилежністю домінуючим принципам соціалістичного реалізму в кінематографі. Кожен кадр «Тіней забутих предків» був просякнутий українською містичністю і самобутністю. Кожна сцена була наповнена художніми деталями, які підкреслювали багатство української культури. Динамічна, суб'єктивна кінокамера Юрія Ілленка замість типових для радянського кіно статичних кадрів показує усе це дійство глядачеві так, ніби він сам є учасником подій. Це кіно висмикувало людей із сірої радянської реальності і занурювало в багату українську культурну автентичність. Звісно, це було зовсім не те, що сподівались побачити радянські цензори і можновладці.
«Тени забытых предков», когда министерство увидело на экранах и поняло, что она нарушила принципы соцреализма и, соци... и социальной макулатуры, которая доминировала тогда в кинематографе, она ничего не могла сделать, потому что через два дня был юбилей Коцюбинского, сто дня со дня рождения, сто лет. Понимаете? И они растерянные сказали, ну ладно, идите покажите, в надежде, что они потом с ним справятся.
Тоді радянське керівництво навіть не підозрювало, яке цунамі здійме презентація фільму «Тіні забутих предків». Чутки про незвичну картину талановитого режисера ширилися Києвом зі швидкістю світла. четвертого вересня тисяча дев'ятсот шістдесят п'ятого року на прем'єру «Тіней забутих предків» зібрався тогочасний цвіт української нації, найяскравіші представники українських шістдесятників.
Однак урочистий настрій був зіпсований останніми новинами. Хрущовська відлига відійшла в історію. Вже майже рік в ес ер ес ер був новий вождь Леонід Брежнєв, який посилював цензуру і репресії серед творчої інтелігенції. У серпні та на початку вересня тисяча дев'ятсот шістдесят п'ятого року по всій Україні були заарештовані понад двадцять українських дисидентів – Іван Світличний, Святослав Караванський, Іван Гель та інші. Перед показом фільму на сцену з букетом квітів піднімається літературний критик Іван Дзюба. Привітавши знімальну групу, він розпочинає свою історичну промову, в якій засуджує політичні репресії. До нього доєднались інші діячі, які стали символами дисидентства – Василь Стус та В'ячеслав Чорновіл. Ось як згадував ту акцію останній.
Якийсь дуже такий здогадливий кіномеханік у кінобудці включає якийсь апарат, який починає свистати, і Івана глушать. Я в цей час піднімаюся, так з краю сидів, і закликаю всіх, хто протестує проти того, проти повторення знову терору, тоталітарного терору, встати на ноги на хвилину. Піднімається майже весь зал, хоч публіка була дуже різна. Василь схоплюється в першому ряду і заявляє, всі повинні протестувати, бо сьогодні беруть українців, завтра будуть брати євреїв, післязавтра росіян.
Акція, яку організували Іван Дзюба, В'ячеслав Чорновіл і Василь Стус четвертого вересня тисяча дев'ятсот шістдесят четвертого року, це один з перших публічних правозахисних виступів в Радянському Союзі. В цей день в тоталітарному ес ер ес ер фактично зародилося українське громадянське суспільство, яке заговорило про свої права. Кожен глядач в кінотеатрі «Україна» в той день відчув себе українцем. І каталізатором цього процесу став саме вірменин Сергій Параджанов, який не побоявся зняти справжнє українське кіно, яке пробуджує національну свідомість. Реакція радянської влади була миттєвою.
Коли почався сеанс, я вийшов. І я побачив, як сюди під'їхала машина, військова воєнна машина ГАЗ шістдесят дев'ять. Але з неї вийшли е, хлопці цивільному. Цивільному. Я так ще на них подивився, ну це міг бути пав, випадок. Потім під'їхала ще одна, ще одна, декілька машин, вони так ставали тут одна за одною, виходили з них молодики такі кремезні, всі в цивільному, і так якось, знаєте, тут зникали, зникали. Їх ніби всмоктувало це натовп цей. І я зрозумів, що о, оточують кінотеатр.
Проводити арешти у той день влада не стала. Однак усі причетні до акції в кінотеатрі «Україна» у подальшому зазнали переслідувань. І Дзюба, і Чорновіл, і Стус врешті-решт опиняться за ґратами. Трагічну розв'язку ця історія мала і для Сергія Параджанова.
Сам Параджанов під час прем'єри «Тіней» антирадянських гасел не промовляв, однак акцію українських дисидентів підтримував і політичні арешти засуджував. Найяскравіший приклад його громадської позиції – це підпис під так званим листом-протестом ста тридцяти дев'яти. Цей лист у тисяча дев'ятсот шістдесят восьмому році написали українські активісти і дисиденти на ім'я Леоніда Брежнєва. У ньому вимагали припинити політичні репресії. Підпис Параджанова стояв першим. Також Параджанов відмовився виконувати вказівку кіношних бюрократів про дубляж стрічки «Тіні забутих предків» російською.
Но фильм, когда потряс интеллигенцию и начались волнения, и мне было предложено сделать русский вариант картины. А картина была сделана не только на украинском языке, а на гуцульском диалекте. Значит, мне было предложено сделать дубляж, от чего я резко отказался.
Тоталітарний режим вирішив покарати непокірного режисера. тридцятого червня тисяча дев'ятсот шістдесят шостого Ц К Компартії України схвалив постанову про серйозні недоліки в організації виробництва кінофільмів на Київській кіностудії імені Олександра Довженка. Було заборонено ряд фільмів, у тому числі кінострічку Сергія Параджанова «Київські фрески», в якому режисер хотів показати післявоєнний Київ, своє улюблене місто, яке стало для нього рідним. Зйомки фільму дирекцією кіностудії було зупинено. Усі наступні фільми, які Параджанов намагатиметься зняти на кіностудії Довженка, будуть піддані суворій цензурі. Більшість з них ще на етапі сценарію. У тисяча дев'ятсот шістдесят дев'ятому році Параджанову дозволили зняти фільм «Колір гранату», але у його рідній країні Вірменії. Влада сподівалася, що він більше ніколи не повернеться до України, але режисер знову не збирався коритися. Знявши «Колір гранату» у тисяча дев'ятсот сімдесят першому році, він знову повертається до Києва в надії продовжити роботу на студії імені Олександра Довженка. Заборона на професію не зламала його волю, і тоталітарна машина посилила свій тиск на режисера. восьмого грудня тисяча дев'ятсот сімдесят третього року до київської міліції надходить донос. Його автор, дехто Петриченко Семен Петрович, пише, цитую, «Мой гражданский долг заставляет меня обратиться к вам по поводу развратника и Параджанова Сергея. Он на протяжении многих лет занимается развратом несовершеннолетних и молодых юношей и мужчин. Свой дом он превратил в притон разврата. Прошу вас положить конец этим развратным действиям». Кінець цитати. У міліції донос був зареєстрований дев'ятого грудня, а вже дванадцятого грудня інспектор управління кримінального розшуку молодший лейтенант Артеменко пише доповідну на ім'я замначальника київської міліції. Цитую. Заявителя установить не представилось возможным, однако факты, изложенные в заявлении, подтвердились. Прошу вашего разрешения возбудить уголовное дело в отношении Параджанова С И.
Як саме перевірялись ці факти із анонімного доносу, досі невідомо. Але проти Параджанова відкривають кримінальну справу. Річ у тім, що в ті часи в Кримінальному кодексі Радянського Союзу існувала така ганебна за своїм змістом стаття, як мужоложство. Це зараз сексуальна орієнтація кожної людини – це її особиста справа, а в Радянському Союзі за гомосексуалізм могли посадити за ґрати. І от дивним чином вже на наступний день, тринадцятого грудня тисяча дев'ятсот сімдесят третього року, після доповідної інспектора знайшлися свідки Олександр Воробйов і Фелікс Десятников. Вони давали письмові показання, де стверджували, що в них був акт мужоложства із Сергієм Параджановим. Воробйов стверджував, що напився в гостях у Параджанова і той скористався його станом, а Десятников нібито погодився лягти до ліжка режисера взамін на роль у фільмі. Схожі свідчення потім надали ще троє – Іван Пісковий, Валентин Паращук та Михайло Сенін. Останній через кілька днів після допиту шістнадцятого грудня наклав на себе руки. Про це ми вже згадували на початку відео. І ось що цікаво, слідчий у цій справі одразу робить висновок, що причина цього самогубства саме Сергій Параджанов. Цитую. Единственным поводом к самоубийству Сенина могло послужить осознание им своего аморального поведения, а также боязнь ответственности за мужеложство. Постановил уголовное дело по факту смерти Сенина прекратить. Ані передсмертної записки, ані якихось інших доказів своєї версії слідство не надало. Проти Параджанова відкрили кримінальну справу і викликали на допит як обвинуваченого. Цікаво, що під час першого допиту він заперечував покази свідків. Граждан Воробьева и Десятника я знаю, они бывали у меня на квартире. Ни с кем из мужчин я половое сношение не совершал, а из Киева я выйду, поеду к себе на родину и там буду честно трудиться. Конец цитати. Як бачимо зі свідчень, Параджанов одразу зрозумів істинну причину, через яку його почали переслідувати. Це його режисерська діяльність в Україні. двадцять п'ятого квітня тисяча дев'ятсот сімдесят четвертого року суд визнав Параджанова винним у мужоложстві. Інших доказів, окрім сумнівних свідчень, у обвинувачення не було. Також його визнали винним у розповсюдженні порнографії. Ніяких конкретних матеріалів, які нібито розповсюджував режисер, у суді ніхто не надав. Все, що було у слідства, свідчення художника Анатолія Фуженко. Слідчий запитав його, чи бачив він у Параджанова порнографічні матеріали. Відповідь була такою, цитую, «Ні, не бачив. Правда, він показав мені кулькову ручку, в яку був вмонтований циліндричний телевізор із зображенням голої жінки, але це не порнографія». Кінець цитати. Однак суд вирішив інакше. Вирок для Параджанова був такий – п'ять років колонії суворого режиму.
П'ять років колонії за ручку з зображенням оголеної жінки і чийсь наклеп. Очевидно, кримінальна справа була сфабрикованою. Важко повірити, що в Радянському Союзі не змогли встановити автора доносу. В тій тоталітарній країні могли знайти кожного. Невідомо також, як саме цей донос потрапив до міліції. Скоріш за все, його автор теж носив погони. Дивує також і те, як на основі цього доносу слідчий зміг так швидко знайти і опитати аж п'ятьох свідків, і чому один із них наклав на себе руки. Можливо, він надав свої покази під тиском, а потім не зміг впоратись із цим тягарем. Нам залишається тільки припускати. Камінаутів Параджанов не робив, тож невідомо, чи був він геєм, але насправді яка різниця? Я переконаний в одному – його інтимне життя, його особиста справа, і це не могло служити приводом для кримінальної статті в будь-якому випадку. Важливо, що арешт Параджанова збігся у часі з репресіями проти української інтелігенції. У тисяча дев'ятсот сімдесят другому році ка де бе розпочало так звану операцію по нейтралізації політичної опозиції в Україні під кодовою назвою «Блок», в рамках якої були заарештовані в тому числі дисиденти, які влаштували акцію непокори на прем'єрі «Тіней». Це Іван Дзюба, В'ячеслав Чорновіл і Василь Стус. Про цю операцію ми робили окремий випуск реальної історії. Обов'язково подивіться за цим посиланням. Мені абсолютно зрозуміло, що Параджанов – жертва політичних переслідувань. Це була відплата за «Тіні забутих предків» і за його громадянську позицію, за критику порушення прав людини в Радянському Союзі. Але тоталітарній владі важливо було посадити його за ґрати не як дисидента, а як людину, по радянським міркам, антиморальну. Важливо було споплюжити його репутацію. Але, на щастя, сьогодні ми з вами знаємо реальну історію. Звичайно, ув'язнення одного з найвидатніших режисерів сучасності сколихнуло культурну спільноту по всьому світі. На його захист стали кращі європейські режисери того часу – Франсуа Трюффо, Жан-Люк Годар, Федеріко Фелліні. Врешті-решт, під тиском міжнародної культурної спільноти тридцятого грудня тисяча дев'ятсот сімдесят сьомого року влада випустила Параджанова на волю за рік до закінчення терміну ув'язнення. Однак жити в Києві йому заборонили. Цей факт знову-таки вказує на основну причину його ув'язнення – унеможливити роботу режисера саме в Україні. До кінця життя Параджанов ще встиг зняти два повнометражні фільми у Грузії – «Легенда про Сурамську фортецю» та «Ашик Керіб», які поповнили колекцію знакових фільмів двадцятого століття. Однак нам залишається тільки здогадуватись, скільки ще неймовірних шедеврів міг зняти цей геніальний режисер, якби йому не заборонили знімати на його рідній кіностудії імені Олександра Довженка, де він провів, безумовно, кращі роки свого життя. Попри трагічну долю, Параджанов ніколи ні про що не жалкував і до останніх днів зізнавався в любові до України.
Червоніють чоботи, чоботи, криворевні зроблені, зроблені. Криворевні зроблені, зроблені, а в космачі зношені, зношені. Це геніально.
Попри те, що радянська влада намагалася розлучити Параджанова з Україною та фактично зламала життя режисера, він назавжди увійде в історію як великий українець, який зняв найвидатніший фільм у нашій історії. І цього не змінити сфабрикованими справами. Ось така реальна історія.